Вітаю! Так, найближчими днями я покажу свій експеримент, як працює електрична схема, що я показав в своїх відео. Ось це елементи цієї схеми: пісок, блок мінерала і електрод. Я показую, буду його проводити з саморобним елементом своїм. Цинковий електрод, земля, щоб важко все показати одночасно. Тому я попередньо показую, що буде. І місцевість. Це земля імпровізована. І електричний струм звідси виходить і сюди заходить по колу. Ну і навколишній пейзаж, ніяких леп, нічого немає. Можете мені повірити. Я спеціально вийшов, тут буде, ну, тут краще це проводити, щоб не було ніяких питань. Значить, з напругою все добре виходить, а от з струмом подивимося. Я спробую підключитись. Можна застосовувати не обов'язково, скажімо, саморобну батарейку, можна звичайну. Так що це як анонс, найближчими днями я, якщо нічого не буде заважати, я все зберу і покажу. Далі я це відео видалю, дивлюсь. Так, такий пейзаж. Зараз погода якраз класна для цього. Значить, я пробував з сухим пісочком, щось не виходить. А отакий і з мокрим теж, а отаким вологим, сипучим, таким пісочком виходить.